Вітаю вас, малята! Запрошую сьогодні в цікавий світ комах. Комахи населяють всю нашу планету – ліси, водойми, повітря, і підземний простір, і пустелі, і місця вічної мерзлоти. Жуки, мурахи, коники, бабки, бджоли – все це комахи. Давайте знайомитись з ними ближче. Бджола, хоч і маленька комаха, а все в ній влаштоване за потребами. Хоботок, щоб здобувати нектар, зобик-резервуар переносити нектар, спеціальні корзинки на задніх лапках для складання пилку, навіть стільники з воску вона виробляє сама. Є у неї і жало для захисту від тварин, в ньому пекуча отрута. Укуси бджолині можуть бути небезпечні і для людини. Сонечко семикрапкове. Всі знають таку комаху. У нього маленька і коротка голова, на голові очі й рухливі вусики. Літає воно за допомогою пари задніх крил, які прикриваються, коли комаха сидить, передніми жорсткими надкрилками. Богомол звичайний, справжній хижак, їсть переважно комах і їх личинки, мухи, попелиці, метелики. Забарвлення має зазвичай захисного характеру. Мурахи – це маленькі комахи, що живуть цілими родинами і захищають природу від шкідників, поїдаючи гусениці і слимаки, але найбільше люблять попелиці, а ще їдять насіння, траву, сік, як і бджоли, мурахи запилюють рослини. Метелики – одна з найкрасивіших комах, забарвлення у них казково красиве. За їх красу люди дали їм і красиві імена – Махаон, адмірал, лимонниця. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Ці комахи з повним перетворенням, так як личинка, гусінь, повністю відрізняється від дорослої комахи. Павук відрізняється від всіх комах тим, що у нього вісім ніг, а не шість, як у всіх комах, з допомогою яких він плете тонку павутинку і визначає, що потрапило до нього в пастку, теж за допомогою ніг. Там у нього орган нюху, а очей у павука може бути від двох до дванадцяти. Гусениця – це личинка метелика. Тіло в неї м'яке, рухоме, вкрите дрібненькими волосинками. У гусениці шовкопряда на нижній губі є спеціальна шовковіддільна залоза, яка під дією повітря утворює найтоншу шовкову нитку. З таких ниток гусениця будує собі кокон. Повзучи, вона залишає за собою нитку, на якій може повиснути, падаючи з листка чи гілки. Гусениці завдають шкоди рослинам, поїдаючи їхнє листя.
Мухи. Ці комахи з родини двохкрилих мають різне забарвлення, їдять як хижаки, їм подобається їсти гнилі продукти, харчові відходи, з'являються біля хворих тварин, тому вони є переносчиками різних інфекційних хвороб, і це може бути небезпечно для здоров'я людини. Друзі, пропоную вам погратися в гру «Літає, повзає». Розгляньте картинки та визначте, хто з комах літає, а хто повзає. Літає хто? Так, молодці. Повзає. Так. Літає. Вірно. Повзає. Так. Чудово, молодці! А тепер пропоную вам зробити аплікацію найпрацьовитішої комахи бджілки. Для цього нам потрібний кольоровий папір, стакан, клей, ножниці та олівець. Тож, якщо ви все приготували, розпочнемо. Для початку обведемо стакан і виріжемо круги. Білий та два маленькі для очей. Білий розрізаємо навпіл. Вирізаємо три жовтих і два чорних круги. Потім викладаємо ззаду наперед жовтий, чорний, жовтий, чорний, чергуючи. Потім всі деталі наклеюємо крильця, очі і домальовуємо ротик. Ось така в нас бджілка-трудівничка вийшла. Думаю, вам сподобалась і розповідь про комах, і аплікація. А я з вами прощаюсь. До побачення!